Отже, друзі, вітаю! Сьогодні в мене огляд однієї з моїх улюблених колод Таро. В принципі, я <laughs> взагалі роблю огляди майже тільки на улюблені колоди. Це таро Світлого Провидця. Давайте подивимося, що всередині. Ця колода вважається оракульним таро, або ще його називають психологічним. І дивіться, яка тут досить така товстенька книжечка, яка буде нам говорити про ті значення. О, дивіться, яка несподіванка цікава. Книжка англійською мовою. Ну, в принципі, мене це зовсім не лякає, англійську я знаю, але якщо, наприклад, хтось хотів би навчитися трактувати колоду за цією книжкою, то вам би знадобився перекладач. Або більш уважно потрібно дивитися, коли обираєте ту чи іншу колоду, і читати опис, щоб не було, наприклад, таких сюрпризів для тих, хто не знає англійської мови. Так, ось тут є якісь приклади розкладів, карта дня, так чи ні. Ну, такі прості, в принципі, розклади. Дуже цікаво, я думаю, що тут трактовка непогана, оскільки книжка, ну, не така тоненька, як зазвичай бувають книжки. Однак, бачите, майте на увазі, що може бути і такий сюрприз. Автор Кріс Ен, трішки про неї розповідається. Ну, давайте подивимося на саму колоду. Вона досить кольорова, цікава. Не хоче випадати одна карта. Бачите, що робиться? Не дуже зручна коробка, одразу скажу. Не хоче випадати зовсім карта. Це нова колода. І я розумію, що всі карти <laughs> такі ще не робочі, скажімо так, але вони глянцеві і вони дуже гладенькі. А тут, дивіться, взагалі дуже гладесенька поверхня, і тому ось такі сюрпризи, коли одна карта западає, можуть траплятися. Потрібно дивитися дуже уважно, щоб ви витягали всі карти, які є, в принципі, у вас в колоді. Тому що може таке статися, що ви щось витягли, щось залишилося на дні вашої коробки. Отже, давайте подивимося на це таро.
Якщо подивимося на рубашку, то бачимо, що вона така досить цікава. Вона мені трішки нагадує навіть масонський символ з оком всередині. Однак не думаю, що авторка мала на увазі саме це. В цій колоді, яку я купила, дивіться, за кольором, я не знаю, чи передає камера, однак, наприклад, ось ці дві карти за відтінком, за кольором відрізняються одна від одної. Я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, з типографічними. А так, в принципі, карти, ну, деякі так. Якщо ми будемо дивитися, то деякі рубашки таки відрізняються одна від одної, можливо, все ж таки це якісь топографічні моменти. Давайте подивимося галерею, саму галерею колоди. Одразу скажу, що галерея досить цікава. По-перше, це оракульна колода, і ми можемо тут бачити сюжети і навіть такі символи, яких немає там в сучасній колоді. Однак хочу сказати одразу, що колода дуже сучасна. Ви зараз подивитеся, окрім того, що вона кольорова, подивіться, яскраві кольори, досить яскраві. Подивіться, як виглядають персонажі. Вони виглядають так, ніби щойно зайшли до нас там з вулиці. Вони виглядають так, як ми їх бачимо в сучасному світі, так? Ну, звісно ж, не всі, але більшість з них такі і хіпстери, і досить сучасна одежа. Я б сказала, що це колода, яка показує сучасність. Подивіться, як цікаво виглядає повішений. Така трактовка досить позитивна, як на мене, на цій карті, тому що, можливо, ситуація перевернеться з ніг на голову. Однак, по-перше, ви самі керуєте цією ситуацією, це ми можемо з пози дівчини судити, так? І все перевернеться на краще, тобто ви самі можете перевернути цю ситуацію. Я думаю, не просто так колода називається колодою таро світлого провидця, тому що вона досить позитивна, тобто карти позитивне значення мають. Подивіться, будь ласка, на Єрофанта. Це вчитель, який нас може провести ось цією стежкою до нашої мети, але подивіться на самого вчителя. Він не тут, він у підніжжя цих сходинок, то і в мене питання взагалі виникає, а чи зможе він мене туди довести, чи правильний це вчитель, чи правильно я обираю собі вчителя? Подивіться, яке сучасне вбрання в дівчини.
І покажу вам, давайте ще трішки галерею, якщо ви будете придивлятися до цієї колоди, а я вам раджу до неї придивитися, тому що вона досить неординарна, нестандартна. Подивіться, як башта, карта башти тут себе викриває, так? І ця колода досить популярна, я знаю, у багатьох тарологів, я сама нею постійно користуюся. Як я вже казала, це новенька колода, тому що стара вже була вживана і виглядала не досить цікаво. Подивіться, який в нас імператор. Я думаю, що якщо ви любите ось такі нестандартні цікаві колоди, то таро світлого провидця – це саме те, що вам буде потрібно. Тут дуже багато символів, неоднозначні трактовки, і сама колода, в принципі, виглядає і яскраво, і сучасно. І я думаю, що якщо ви будете на ній тренуватися, вона, звісно ж, не підійде для новачків. А, до речі, подивіться, в колоді старші аркани позначені не римськими, а арабськими цифрами. Я думаю, що цьому також є пояснення, і, можливо, це пояснення ми зможемо знайти в самої авторки цієї колоди, чому вона зробила саме так і позначила, тому що знак в цьому певний є 100%. Отже, друзі, показую вам галерею, знову ж таки, трактовку і значення карт я в таких оглядах не роблю, однак буду знімати ще додаткові відео по окремим картам, по арканам. І якщо ви обираєте собі, чи взяти таку колоду, подивіться, будь ласка, на галерею, на самі карти і зробіть для себе висновок, чи підходить вона вам, чи ні. Саме для цього я роблю ось такі відеоогляди колод, які ви можете для себе потім прийняти рішення. Я для себе однозначно рішення прийняла, це моя колода, це карти, з якими мені подобається працювати, з якими я працюю. Ну і далі будемо з вами вже бачитися в інших відео, які присвячені колоді світлого провидця. І я буду вже робити деякі трактовки окремих карт, які мені здадуться дуже цікавими, з якими я захочу з вами поділитися. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи користувалися ви цією колодою, можливо, у вас є свої якісь уже значення карт. Пишіть, будь ласка, цю інформацію, мені буде дуже цікаво почитати. І до зустрічі в наступних відео. На все добре!